Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі електричний автомобіль Kia Soul. Машинка 2018 року. В такому чудовому кольорі, сірий колір. Колір весь в заводській фарбі. Машинка не фарбована, вона не царапана, вона дуже має добрий вигляд. Я не бачив тут ні сколів, нічого. Завдяки цим помаранчевій плівці, вставкам цим, машинка вирізняється так сказати, на трасі, що підвищує її безпеку. Її цим помаранчевим вставочкам вона дуже вирізняється на дорозі і більш видніше, тобто безпека на вищому рівні. Та ще й в цьому сірому кольорі вона дуже пасує. Тут все дуже. Я її обдивлявся перед цим, як знімати відео. Я не знайшов по ній ні сколіків, ні подряпин. Плівка навіть даже, от, як нова все. Плівочка, дивіться. Все тут. Капот. Дивіться, який стан капота. Друзі, в неї навіть мікросколіків немає навіть. Пробіг у машини 68 тисяч кілометрів. Є вся повністю сервісна історія. Всі заїзди, виїзди. Є вона в електронній базі, є в паперовій базі. Є всі чеки, що мінялося, що робилося. Резина практично в неї нова. 23 рік Nokian. Вона там нова. Диски. Всі чотири диски взагалі без жодних подряпин від бровки. Дивіться, який стан дисків. Тормозні диски нові. Вироботки зовсім немає, колодки нові. Що передні, що задні ідентично. Тобто тут все воно нове. Так, по кузову, що вам ще сказати по кузову? А, є машина, комплектація максимальна, преміум. Є передні партроніки. Є безключовий доступ. Є задні партроніки. Є камера заднього огляду. Так. Перейдемо до салончика. Салон.
Пасажирська дверка передня. Дивіться, яка карта. Який в неї стан. Її, мабуть, не відкривали, чи що? Ну нема тут. Дивіться, як знизу все. Тут все дуже добре. Кому потрібно він-код. Дивіться стан. Стан сидінь шкіряних. Торпеда. Руль. Водійське сидіння. Підлокітничок. КПП. Дивіться, тут все новеньке. Є підстаканники ніша. Сидіння у нас з підігрівом і з охолодженням. З вентиляцією. Така перфорована шкіра. Дивіться, який стан. Машина. Я про такі машини кажу, капсула часу. Дзеркала з автоматичним затемненням. І салон, і наружний теж дзеркала з автоматичним затемненням. Ось такий от в неї чудовий стан. Проємчик, дивіться. Ну тут реально, реально все дуже добре. Дивіться, стан задніх сидінь. Місця тут доволі багато. Ну реально багато місця. Для такої машинки місця стільки. Стан дуже, дуже чудовий стан. Є підлокітник. Стеля. Вона практично нова. Задня дверка. Дивіться, друзі. Ну тут все добре. Тут все добре. Багажник. Багажник, дивіться, тут є ще полочка ззаді. Воно так відкривається. Є розетка 12 вольтова. Полочки є збоку.
У машинки є зарядний пристрій. От. Знак аварійної зупинки. І ще під зарядним пристроєм, під цією нішею ми маємо, дивіться, там ще є далі для різних ключів. Така от чимало ніші ще знизу. Якщо щось перевозить, то можна це все убрати і буде доволі великий багажник. Такий от стан автомобіля. Повторюсь, машина не фарбована, нічого тут не крутилося, не мінялося. Дивіться, ну тут вона не царапаний пластик зовсім. Пластик ідеальний. Пластик ідеальний. Тут теж все добре. Задні бампера теж, дивіться, нема тут ні царапин. Взагалі нічого. Все дуже добре. Має по бокам на дверках захисна плівка ще така от є. Так. Ліва задня дверка. Дивіться, який в неї стан. Пластик як новий. Є підігрів задніх сидінь, забув вам сказати. Це комплектація максимальна. Дуже пасує оце такі голубенькі встави на сіренькій шкірі. Класно виглядає. Тут все клас. Знизу нема ніяких ризиків. Зовсім нічого немає. Поріг. Далі зараз перейдемо безключовий доступ з там, дивіться, ручка водійська. Дивіться, тут навіть подряпин немає від нігтів. Вони дуже часто бувають, більш часто, ніж немає. Але тут зовсім все добре. Водійська дверка. Карта, дивіться, який стан. Який стан машини. Клас. Клас, пластик весь ідеальний. Знизу дверь. Фільоночки. Ну тут все ідеально. Тут все ідеально. Нема жодних нарікань по автомобілю. Проєми. Не знаю, як вони переступають так ногами. Такі люди охайні бувають.
Да, руль в чудовому стані. Перемикач КПП, центральна консоль. Дивіться, витерти треба. Тобто вона нова. Практично тут весь пластик. Весь пластик дуже в чудовому стані. Дивіться, який стан. Який стан сідушок. Ось такий от чудовий маємо автомобіль. Підігрів є руля, підігрів передніх сидінь є. Чудовий стан. Тут навіть включення, включення. Машинка реально з цією батарейкою новою, яка ставилась у 2018 році, проїжджає таку дану погоду, коли от 3 градуси тепла, проїжджає 200 км 100%, це з пічкою з усім. Це по трасі. В місті буде більше проїжджати за счет рекуперації. Це я гарантую, бо я і сам лично переганяв цю машину. Тому 200 плюс вона проїжджає в даний час. Літом вона проїде, ну, ще кілометрів до 300 вона проїде, якщо не вмикати кондиціонер. Чудова машина. Я такі автомобілі називаю капсула часу. Їх не дуже багато, таких автомобілів. Що от тут і пробіг добрий, і відношення власника було дуже до машини видно по стану автомобіля, що він її дуже любив. Машина має швидкі порт зарядки і домашні порт зарядки, це все є. Якщо виникнуть ще якісь питання, телефонуйте по номеру телефону в оголошенні. На все, всім добре.